Ірина Ольшанська бігла з України на початку березня під звуки вибухів зі своїми двома дітьми і трьома дітьми свого брата. Приїхавши до Польщі, взагалі не розуміла, куди бігти і що робити далі. Але зустріла сім'ю прекрасних поляків, які огорнули її любов'ю та турботою. У щоденниках вдячності чергова історія, яка не залишить вас байдужими.
І ви собі не уявляєте, як я просто плакала. Я ніколи б в житті не подумала, напевно, що люди можуть з таким теплом відноситись до чужих людей. Це були такі фрази, як «ти зрадила Україну, ти поїхала, ти не хочеш повертатись».
Це насправді був рай в роті.
Діти позаду плачуть, а в тебе нема вибору.
Іра, я вас вітаю. Розкажіть, коли ви потрапили до Польщі і як?
До Польщі ми приїхали 3 березня. Ну як, на автобусі.
Автобусом їхали до Польщі цілеспрямовано, чи все ж таки, так потрапили, просто виїхали і виїхали, евакуювалися?
Брат військовий, він дуже довгий час просив вивезти все-таки його дітей. У нього троє, в мене двоє. Ну, так сталося, що чоловік з братом замовили білети, і на мій день народження прийшли і сказали, ви їдете.
Тому Ірина свій день народження святкувала в дорозі, а не в рідному Бердичеві, що в Житомирській області, у компанії таких самих українців-біженців. Ці люди, як і вона, були змушені тікати від війни до Польщі.
І якраз під звуки тривоги, взриви. Ну, щоб ви розуміли, нас посадили батьки і чоловік в автобус, вони просто виїхали з Житомира і стояли, чекали, чи ми взагалі виїдемо звідти. Ну, таким чином, нас їхало 12 чоловік знайомих, також жінки вивозили дітей. Приїхали ми сюди, в нас були знайомі, але зупинитись нам не було де. Ми просто приїхали, єдине, що нас зустріли, Дали місце, де ми могли поїсти, помитись і все. Ну і розпочали ми шукати одразу житло.
На щастя, прихисток довго шукати не довелося. Доля звела жінку з прекрасною сім'єю поляків Мацеєм та Кароліною.
Через деякий час зателефонував брат, дав контакти людини, яка займається тут розселенням. Нам надали дуже хороші списки поляків, які згодні прийняти біженців, де чітко було прописано з кількістю дітей, в якому районі, все-все. І так ми почали просто дзвонити по цьому списку.
Ircia pierwsza zadzwoniła, dalsze telefony to już po prostu mówiłem, że już nieaktualne, bo chyba ktoś u mnie zamieszka.
Ірча перша подзвонила, потім я вже говорив, що це не актуально, бо знав, що у мене вже хтось житиме.
Ну, ми зателефонували, не знали навіть, що за люди, сказали, приїдуть ввечері, нас заберуть, але вийшло так, що чоловік приїхав через півгодини буквально. Ми навіть не встигли зрозуміти, де ми, що ми, ми тільки помились. Ну, чесно, емоції я навіть не можу зараз передати. Приїжджає чужа людина, яку ти не розумієш, тебе садять в машину, везуть більше години невідомо куди з дітьми, діти позаду плачуть, а в тебе нема вибору. Ти їдеш.
Szczególnie na początku, tak, to no, mówię tutaj o Miszy i o Wice, że oni byli trochę, no jednak zamknięci w sobie, przestraszeni tym wszystkim, co się dzieje, tak?
Особливо на початку. Маю на увазі Віку і Мішу. Вони були закриті в собі, перелякані тим, що відбувається. Не було так, що вони одразу бігали по дому, кричали і кидалися усім.
To nie było tak, że oni biegali po domu i krzyczeli, rzucali wszystkim. Tak?
Сім'я поляків виявилася чуйною і уважною до Ірини та дітей.
Перше навіть, що було, ви знаєте, так запам'яталось, він швиденько збігав в магазин і купив нам всі капці.
Капці.
Да, бо в них була зимна підлога.
Та на цьому допомога і підтримка не припинилася.
Коли мені надали окрему кімнату, але дитина молодша настільки боялась, що казав: мама, я не буду спати сам з сестрою в кімнаті. І я говорила, я ляжу просто на підлозі з ними, ну не переживайте, все буде добре. За півгодини в мене вже був надувний матрас, <laughs> постіль на підлозі. Через там тиждень буквально в мене було розкладне ліжко. Ну, всі-всі умови тільки для того, щоб нам було все зручно.
Турбувалися про українців не тільки Мацей і Кароліна, а й їхні родичі. І це неабияк приголомшило самого Мацея. Він зізнався нам, що не очікував такої підтримки від своїх батьків та батьків дружини.
Muszę moją rodzinę też pochwalić, bo się aż zdziwiłem, bo liczyłem na to, że mnie ochrzanią za to, że właśnie tutaj rodzina ci się powiększa, ty jeszcze przyjmujesz ludzi z Ukrainy, tak, zamiast się zająć dzieckiem i żoną, ale nie,
Я повинен похвалити свою родину, тому що я аж здивувався. Я думав, що мене осудять. У тебе родина збільшується, а ти ще приймаєш людей з України замість того, щоб зайнятися дитиною і дружиною. Але ні, нічого такого взагалі не було.
Було так: добре, що ми можемо зробити?
Nic takiego nie było. Było: dobra, to co możemy zrobić, tutaj jakoś ci pomożemy, tutaj coś kupimy, przywieziemy i moja rodzina i rodzina Karoliny właśnie tak się zachowała, co mnie bardzo zdziwiło, tak szczerze powiedziawszy.
Якось тобі допоможемо, щось купимо, щось привеземо. І моя сім'я, і сім'я моєї Кароліни, власне, так себе повели, і це мене дуже здивувало, чесно кажучи.
Пройшов тиждень, мені дітей оформили у школу, і тут же приїхали одні батьки, другі батьки, привезли все потрібне для дітей. Це від одягу, канцелярії, рюкзаків, ну все, все, все.
Але я маю сказати, що Ірча – це не людина, яка опускає руки, сідає і плаче.
Ale Ircia, to muszę powiedzieć, że to też chyba jest, to nie jest osoba, która załamuje ręce, tak, i siada i płacze. Szybko starała się zorganizować sobie pracę i zorganizować sobie zajęcie i z dziećmi.
Вона швидко старалася організувати собі роботу і зайнятися дітьми.
І справді, Ірина в Польщі без діла не сиділа. Поки шукала роботу, паралельно займалася волонтерством. Та й в цьому їй допомогли нові польські друзі.
І якщо б не вони, ви знаєте, я б, мабуть, і не змогла б розпочати цю справу.
Розкажіть детальніше.
В один прекрасний день мені позвонив знайомий, каже, ти ж в Польщі, може, допоможеш мені купити берці? Ну, немає в магазинах, мої розлізлись, немає звідки взяти. І Мачек тоді це почув, а я шукаю ж, де ж це взяти роботу, щоб купити <laughs> берці. Вони тоді влаштували перший збір, саме його знайомі, родичі, ну, вся родина. Вони закупили для наших військових дуже велику партію берців. Потім був великий наплив біженців у нас в місті. Так само ще раз позвонила подруга і каже, Іра, їжі не вистачає, просто їм роздавати дуже багато людей. І так само Мачек з Кароліною чули цю розмову. Я на той час поїхала на роботу і приїжджаю ввечері, ви собі не уявляєте, як я просто плакала. Він позвонив своїм знайомим, і я приїжджаю в квартиру, а там зайти немає куди, бо всюди стоять просто коробки з їжею.
А між справами жінка не забувала тішити поляків смаколиками.
Ой, ми колись так сміялись, на швидку руку наліпила вареників, зробила пельмені і залишила на столі. І приходить донька, каже, мама, що вони так люблять пельмені? Я кажу, що таке? Вона каже, мальчик аж мурликає. <laughs>
Oj, dużo gotowała, na śniadanie robiła lawasz.
Ой, вона багато готувала. На сніданок робила лаваш.
<laughs> Pielmieni robiła, ale muszę powiedzieć, na pewno zgłaszam reklamację, że pierożki za rzadko dostawaliśmy, bo były takie po prostu, że
Пельмені робила. Але я зараз хочу поскаржитися, що пельмені були рідко. Але вони були такі смачні. Це насправді був рай в роті.
było naprawdę niebo w gębie.
Здавалося, що Ірина нічого особливого не робила, коли готувала їжу, але для Мацея і Кароліни це була величезна поміч, адже на наступний день після того, як сім'я прихистила у себе біженців, у подружжя на світ з'явилася донечка Клара.
Misz i Klara. Uśmiech, Klara. Uśmiech, Robalu. Uuu, ciężkie przerażenie. Ła!
І уявіть собі, Мацея і Кароліну не налякало те, що з ними разом в одному помешканні житимуть чужі люди.
Większej ilości ludzi się w zasadzie nie bałam w tym mieszkaniu, no bo
Кількості людей в квартирі, в принципі, я не боялася. У нас іноді залишаються сини Мачека, тобто це дві додаткові людини, а тут три додаткові людини.
raz na jakiś czas właśnie bywają u nas synowie Maćka, więc to dwie dodatkowe osoby, a tutaj trzy dodatkowe osoby, no to co to za różnica?
Хіба це велика різниця?
Bardzo dużo pomogła tym, że gotowała i to mi bardzo, bardzo, bardzo pomogło, bo wiem, że chyba bym, nie wiem, kiedy to robiła <laughs> z takim malutkim dzieckiem.
Ірина дуже допомогла з тим, що вона готувала. Це мені дуже-дуже-дуже допомогло, бо знаю, що, ну не знаю, коли б я цим займалася з такою маленькою дитиною.
У Польщі вимушених переселенців зрозуміли і прийняли з розпростертими обіймами. А от вдома у Ірини зараз непорозуміння. Я не знаю, чи захочете ви про це говорити, але ви розповідали, що вашу доньку булили її ж українські однокласники, ну, за те, що вона поїхала.
Було і таке, і досі. Сьогодні вона не погодилась йти на інтерв'ю тільки через те, що її можуть побачити її українські однокласники і що і як воно буде. Ну і взагалі діти говорять словами своїх батьків. Це були такі фрази, як «ти зрадила Україну, ти поїхала, ти не хочеш повертатись, ви побачили гарне життя, ви тут живете». Ну ніхто не питає, що їхня мати працює по 15 годин на день, щоб їх тут утримувати, і діти самі по собі. Ну, доньці я це пояснила, вона вже більш лояльно до цього відноситься. Вона просто зараз не спілкується. З деякими спілкується однолітками своїми, а з деякими просто ні. Ви собі говоріть, мої діти в безпеці – це для мене найголовніше.
Абсолютно, тим більше, що зараз міністр з тимчасово окупованих територій Ірина Верещук закликала українців не повертатися поки що в Україну, аби вистачило енергоресурсів для тих, хто наразі є в Україні. Це офіційна інформація від офіційних джерел. Тим більше, що на початку повномасштабної війни без домівок залишилася її сім'я. Ірочка, скажіть, ваш брат, який вас відправив за кордон, я так розумію, своїх діток так само, так? В нього там щось з житлом сталося саме в Бердичеві?
Брат і мої батьки неподалеку від військової частини проживали. І так сталося, що в одному будинку в нього було дві квартири. І він ще від початку війни не міг вийти з військової частини, але просив, що забирає дітей і їдь звідси.
Угу.
І коли ми вже сюди приїхали, через декілька днів ми дізнались, що житла нема ні одного, ні другого.
Російські окупанти обстріляли з повітря місто Бердичів. Нацполіція України повідомляє про двох травмованих людей. Крім того, пошкоджено декілька будівель. Поліцейські Бердичівського райвідділу працюють на місці події, фіксуючи обставини та наслідки ракетного удару.
Двох квартир немає.
<laughs> Одне радує, що він просто військовий, їх попередили, там нікого не було. А уявляєте, що були всі родини військових.
Нині Ірина з дітьми вже живе окремо від своїх рятівників, але тепер, зізнається жінка, вони як одна родина, разом святкують дні народження.
Доньки було день народження літом. Ви собі не уявляєте, мало того, що організували цей день народження в себе на дачі, запросили доньки однокласників, всіх туди завезли, це все відсвяткували. Ну, я навіть не знаю, як пояснити об'єм моєї вдячності зараз.
Також приймають гостей та нянчать малу Клару.
Трьох з дітьми сварилися, хто буде Кларою гратися.
Це ж у вас вже така українсько-польська велика родина. Так. Ну, як і у нас у всіх. А головне, вдячні одне одному за допомогу і підтримку.
Чим могла віддячити, це тільки нашою українською кухнею.
А це, знаєте, немало важливо. <laughs> Це дуже смачна українська кухня.
Ірина допомагала, так, і нам допомагала.
I nam dopomagała też, przytyło nam się.
Ми аж поправилися.
Ми дуже-дуже вдячні всім і кожному окремо, хто допоміг нам, українцям.
Дякую. Я приєднуюся, долучаюся, верніше, і дякую від себе за спокій наших дітей. Дякуємо bardzo.